Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Моє ім'я Даріна Глущенко. Як завжди, будемо обговорювати найцікавіші новини, які відбуваються в Україні та світі. На календарі вівторок, 17 лютого, триває наш інформаційний тиждень. Зокрема, сьогодні будемо говорити про те, що там відбувається на Росії, що, зокрема, зараз з їхньою економікою, в якому вона стані, ну, звісно, що там із спроможністю росіян жити, зокрема, і на якому рівень їхнє життя. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні моїм гостем. Пан Тарас, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну що, знайшла таку цікаву інформацію на теренах мережі інтернет про те, що в росіян немає грошей. Йдеться про те, що 48% росіян не можуть собі дозволити поїхати у відпустку. Пишуть ЗМІ, що економічні проблеми Росії дедалі сильніше позначаються на рівні житті росіян. За останні 2 роки збільшилася частка сімей, які змушені відмовлятися від базових покупок і звичних витрат. Ну, як повідомлялося минулого року, 48,3% російських сімей заявили, що не можуть дозволити собі відпустку хоча б раз на рік через брак грошей. 23-го року таких було 45%. Замінити меблі, до прикладу, зараз не можуть 45,6% сімей проти 46% двома роками раніше. Ну і також читала про те, що дедалі більше росіян скаржаться на неможливість дарувати подарунки, мати дві пари гарного взуття на людину або ж їсти м'ясо та рибу хоча б через день. Разом із тим погіршуються оцінки якості харчування самого. Хорошим чи дуже хорошим його назвали 63,6% людей, а частка тих, хто характеризує своє харчування як просто задовільне, нормальне, зросла з 28% до 34,6%. Що скажете, пане Тарасе, як оцінюєте такі тенденції і наскільки там зараз в росіян все погано?
Ну, давайте так. Все, що от ви перелічили, ну, наприклад, відпустка. Ну, це, знаєте, це такий, можна сказати, товар не першої необхідності.
Але важливий.
Ні, важливе. Це те, що вони говорять. Там проблеми вже з товарами першої необхідності. Так, там вже я бачив, огірки вже там хочуть обмежено давати, бо різко зросли ціни на овочі, тому що вони вирощуються в основному в парниках.
Ага, ну тоді так, це новини ще краще.
Це вже наздоганяє росіян інфляція через Удари України по НПЗ, тому що це має накопичувальний ефект. Так вони вже зараз різко зростає там ціни на ЖКХ, тому що у російського уряду немає можливості, як інше, як забирати гроші у громадян, так тому що, ну, наприклад, от відпустку ви можете ще не купити. А от ЖКХ ти повинен точно оплатити, так, тому що по-іншому тут не виходить, тебе просто виселять, або є важелі тиску на тебе. Є важелі тиску в тому, щоб забрати, наприклад, якщо ти не платиш, припустимо, квартирну плату, тобі просто можуть відключити світло або відімкнути навіть каналізацію.
Угу.
В радянських типах будинків це поки що неможливо зробити, а в нових будинках, де будуються росіяни, це цілком можливо зробити. Так що тут ти або захлинаєшся власними фекаліями, от, і це, ну, значно гірше в дійсності для них, те, що зараз от відбувається. Тому що от Путін десь в грудні минулого року давав пільги «Газпрому» та «Роснафті». А це означає, що вони десь будуть шукати гроші, а шукати гроші як на громадянах це перше, що потрібно.
Угу.
Далі, тут ми повинні розрізняти дві речі. Чи сильно впливатиме в короткостроковій перспективі вести війну при поганій економічній ситуації? Ні, не будуть, тому що вони пріоритетом будуть в першу чергу визначати. Пріоритетом для них все ж таки ведення війни буде. Вони будуть обирати росіян, як тільки можуть. Але там теж є межа, тому що, як би не говорили, але Кремль звертає увагу на те, що там думають громадяни. Вони так терміново б Телеграм не вимикали, Ютуб не вимагали та інші речі, щоб ти там, да, не ділився в мережах про те, як дуже сильно зростає твій добробут.
WhatsApp.
Так? І вони хочуть їх загнати в цю єдину систему МАКС, який у них називається, або МАХ, не знаю, якщо там російською мовою читати. І це активно йде. Тому далі ми повинні розуміти, у нас же ж питання не в тому, щоб вони там менше їли. Наше питання дестабілізувати Росію. Наше питання дестабілізувати Росію. Чи можна дестабілізувати Росію, якщо навіть відносно буде гарне життя? Так, можна, якщо знаходити точки, де воно може рухнути. От, наприклад, я завжди приклад наводжу 17-го року, 1917 року. Чи була в Російській імперії погана ситуація з економікою? Не зовсім погана була ситуація з економікою. А чи були там, наприклад, недоліки Недостатньо продовольства. Якщо дивитися всю імперію, так, нормально були врожаї, в принципі, все гаразд. Але, наприклад, через неможливість підвести продовольство в Санкт-Петербург, там сталася революція. Чого? А там були обмеження щодо залізниць і підвезення туди, наприклад, вчасно продуктів харчування. Це стало той іскрою, як говорили більшовики, из искры возгорится пламя, яке дало старт цим процесам, які ми досі розсьорбуємо. І тому ми тут повинні дивитися. Тобто для нас головне, щоб знову таки експорт в портів Новоросійська, так, краще, щоб там взагалі нічого не імпортувалося, не експортувалося, тому що це удар буде по них, тому що у тебе може бути гроші, але ти не можеш <laughs> імпортувати деякі речі. Да, якщо ти не імпортуєш деякі речі, ну, наприклад, ракета, дуже складний механізм. Якщо там немає одного компоненту, воно просто не летить. Або експорт нафти. Оце експорт нафти, це от їхня, оце, знаєте, голка в яйці, яйцо в цьому в зайці, а далі там Кощей Безсмертний, це чахлик невмирущий, там знаходиться. І ці процеси рухаються, пов'язані в першу чергу з тиском американців на нафтовий ринок. І у них можна спостерігати цікаву модель. У них починає скорочувати зовнішній товарообіг. І менше і експортується, і менше імпортується. А коли Росія вийде в мінус по експорту і імпорту, ну, особливо імпорту, це означає, що вони зовсім повторюють, ну, вони і так повторюють історію з Радянським Союзом, тільки це буде ще швидше пришвидшуватись. І Україна не повинна, знаєте, спостерігати, буде, не буде. Це таке, знаєте, гадання, знаєте, як на місяці. Ми повинні зробити все, що це швидше відбулося. Далі, чорним лебедем для Росії, наприклад, може бути смерть Кадирова. Тому що воно багато процесів може запустити на Північному Кавказі. Тоді Росія буде захлинатися у власній громадянській війні. Тобто, і, ну, здається, економіка ж може бути і не такому поганому стані, так? Але, знаєте, вже ти починаєш відчувати наслідки, і це напруження, яке існує все ж таки в суспільстві російському, воно є.
Угу.
І далі не будемо забувати, що нам цікаво було б спровокувати олігархічну війну, тому що, на відміну від Радянського Союзу, в Радянському Союзі, хто не пам'ятає ці страшні та дремучі часи, наприклад, зброї у людей на руках так не було. КДБ, міліція слідкували, щоб не було. А зараз зброї в Росії дуже багато. Є у кожного губернатора, у кожного якогось Фінансово-промислова група фактично власна приватна армія. Там навіть можна через, у них ЧОПи це називається, частне охранне підприємство, навіть зареєструвати на себе зброю. Далі багато людей, які вже пройшли через війну, мають досвід. Далі мають досвід нової війни. Не треба тобі автомат, достатньо дрон куди запустити в такого ж там губернатора, наприклад, його машину. І все, немає губернатора. Тому це все створює такі точки напруження. І точки напруження, в першу чергу, це через еліти. От дивіться, зараз Україна пресує Білгород, да, там Брянськ і все інше. І чим самим показує, що ніхто тобі не допоможе. Ніхто тобі губернаторів не допоможе. От вас будуть пресувати, Москва затіяла війну, а допомагати тобі ніхто не збирається. Сам розсьорбуй. Сам розсьорбуй. Ти не знаєш, що тут робити. А морду кому будуть бити люди? Не Путіну ж будуть бити, а от того, як там, Гладков или Гудков, хто-то там бігає з таким поглядом такої сумної кобили, що у нього нічого не виходить там, чи коня в даному випадку. А ні, він поки що кінь, так, поки його не спіймали, не зробили щось, і тоді <laughs> він перетвориться на те, що сказав. В даному випадку він не сильно буде відрізнятися. І він це відчуває. Він це відчуває, тому що це тиск от саме на місцеві еліти, які, ну, повинні робити висновки. Нам цікаво таке, тому що економіка і падіння, дивіться, от падіння економіки, коли вони відчувають різницю, це може створити настрої, якими ми повинні користуватися. Тому що от чим відрізняється Радянський Союз, наприклад, від нинішньої Росії? В Радянському Союзі люди взагалі іншого життя не бачили. Ну, від Сталіна, знаєте, потім війна, а потім новий голодомор, а потім трохи була там 60-ті роки ледь не рух на Україну.
Угу.
Тільки коли при Брежнєві в дійсності в Радянському Союзі щось почалося, тільки тому, що нафту відкрили, так? Потім знову падіння 80-х, ну люди, ну, елементарних речей не бачили. А ці люди, які от вже зараз при Путіні, от вони йдуть в новий такий дауншифтінг, вони все ж таки інше життя бачили. Вони знають, що такі повні магазини, а вони там кафе, лате, елементарно, наприклад, ці самі послуги інтернет, через які ти міг, наприклад, вести бізнес, припустимо. А якщо у тебе зараз вимикається Телеграм, вимикається Ютуб, вимикається Facebook, а як ти просунеш свої послуги, наприклад, і як ти зможеш вести бізнес? Це важко буде зробити, багато чого іншого. Тобто ми повинні слідкувати за цими наслідками і робити такі от висновки. Далі, наступне питання. Дивіться, у них треба довести до того стану, я вже бачу там перерви, у них там є в постачанні грошей на солдатам. І тут питання, отут питання. Ми часто говоримо про європейців, які повинні там дати гроші на утримання української армії. А якщо європейці дадуть гроші, Щоб заплатити росіянам, щоб вони почали штурмувати Москву. Гарна ідея, гарна ідея. Тому що вони ж там тупо за гроші воюють. І це може підживлювати гарну громадянську війну там. Ну, тобто тут такі от повинні бути виходи. А те, що вони йдуть по радянському шляху, це однозначно і значно швидше, ніж вони сподівалися.
Мгм.
Тому що я там читаю один аналітичний центр, який брат, до речі, міністра оборони очолює, говорить, банківська криза буде минулого року, вони говорили, банківська криза буде восени. Тепер говорять, що банківська криза вже буде влітку, тому що російський уряд перекладав ризики реального сектору економіки на виплати по кредитах на банківський сектор.
Мгм.
А тепер у банківського сектору немає грошей, бо їм просто не платять.
Так.
Плюс ця нерухомість. Нерухомість – це дуже цікаво, оця, здавалось би, оцей самоліт, який отлітався, там, девелопер найбільше російський, який просить там, ну, невеликі гроші, там 50 мільярдів.
Мгм.
Але це ж цілий пласт, цілий пласт. Що таке, там і так зупиняється будівництво. Що це означає? Мінус металургія. Значить, люди, які взяли в іпотеку, наприклад, квартиру, ціна на квартиру падає, вони приходять до людей, переоцінюємо ризики, давайте терміново виплачую іпотеку. Це запускає дуже багато цікавих механізмів, так, які, врешті-решт, можуть схлопнутися в дуже цікаву модель. Тому, але ми такі, знаєте, ми повинні розуміти ці моделі, як вони можуть працювати, але запускати, в тому числі тиснути на ті точки, які суцільно будуть схиляти російську економіку до хаосу.
До речі, ваша ця фраза про те, що ви європейці платили росіянам, знаєте, в контексті там повалення влади і так далі, було б чудово насправді, але знаючи, як, зокрема, європейці реагували, коли російські дрони залітали на їхню територію, вони там не могли прийняти бодай якесь рішення, і там вже про п'яту статтю НАТО взагалі не йдеться, там ледве дійшли до четвертої, тому тут такі, знаєте, це вже, напевно, бажане за дійсне. Але ідея чудова. До речі, про банківську систему я читала цю інформацію, її повідомляє розвідка про те, що іпотечна криза руйнує банківську систему Росії, що на кінець 25-го року росіяни не сплатили банкам іпотечні кредити і відсотки на суму 276 мільярдів рублів, що на 76,6% більше порівняно з 24-м роком. Загалом на період 23-25 років обсяг прострочень зріс на, увага, 180%. У грошовому вираженні найбільші суми проблемної, скажімо так, іпотеки припали на Московську область 9,7 мільярда рублів, на Москву саму, на саме місто 7,99 мільярдів, Краснодарський край 7,75 мільярдів, Тюменська область 4,8 мільярда і Санкт-Петербург також 4,8 мільярда гривень.
Ну, ось така ситуація. Я ще з вами, знаєте, про що, пане Тарасе, хотіла поговорити? Про те, що повідомляв Reuters, що російські виробники нафти найближчим часом можуть опинитися перед необхідності суттєво зменшити видобуток, ну, відповідно, звісно, що і продаж нафти через нестачу сховищ для невикористаних станом на зараз запасів. Йдеться про те, що останніми місяцями експорт сповільнився після того, як Трамп посилив санкції, запровадив тарифи проти Індії через її купівлю російської нафти. Також ми пам'ятаємо ці новини і про те, що начебто Індія відмовилася від купівлі або ще там майже відмовилася від купівлі російських енергоносіїв. У грудні 25-го року Reuters пише, що експорт нафти з Росії становив 3,8 мільйонів барелів на день, а у січні 26-го він знизився до 3,4 мільйона. В лютому цього ж року взагалі інші цифри – 2,8 мільйона барелів. Наскільки, пане Тарасе, ось таке скорочення видобутку може загалом вплинути на доходи до бюджету Росії, зважаючи, ну, ми знаємо на їхню високу залежність, в принципі, найбільшу залежність державних фінансів від саме енергонадходжень?
Дивіться, скорочення це є наслідком скорочення попиту на російські енергоносії.
Так.
Вони зараз вже, ну, за різними оцінками, до 100 мільйонів барелів нафти бовтаються в цьому на цих танкерах так званого тіньового флоту, через те, що немає де зберігати в Росії. Тому що в Росії не додумались ці великі розуми побудувати собі нафтосховище. Тому що вся їхня економіка була побудована так, що вони фактично з коліс працюють. Є нафта, одразу женеш в Європу, наприклад, по нафтопроводам, або на танкери в Балтійське та Чорне море. От вони ж не думали, що вони доживуть до такого стану, коли російську нафту купувати не будуть. І відповідно стає питання, куди дівати цю нафту, куди дівати нафту, яка видобувається. А видобувається, якщо починати скорочувати, це катастрофічно матиме наслідки для російської економіки, тому що технологій то немає. Якщо ти консервуєш в такому кліматі, наприклад, свердловину, це означає, що у тебе проблеми з'являються, ти не зможеш її відновити. Це вам не Саудівська Аравія, яка, ну вибачте, пустеля, там ткнув, там, як говорять, ткнув палицю, і ти отримуєш нафтовий фонтан. А потім перевантажуєш фактично на танкери, і ти можеш завжди наростити видобуток нафти. Ні, це зовсім інший клімат, зовсім іншу інфраструктуру треба будувати і багато чого іншого. Тому можемо побажати їм великого щастя в скороченні цього питання, але це є наслідком скорочення попиту них або падіння рентабельності російської нафтовидобувної галузі. Вони знову тут повторюють історію з Радянським Союзом.
В Радянському Союзі і в Росії навіть до 98-му році нафтова промисловість і не дуже така і була рентабельна. Просто не всі пам'ятають про це. Чому? Тому що низькі були ціни на нафту, а там собівартість висока. Там поки пройшла оптимізація, створилися компанії, Лукойли, ЮКОСи, які нові технології залучили там, багато по-іншому перебудували бізнес-процеси, і вони були вже готові до зростання. Ну, наприклад, коли Путін прийшов до влади, зросла ціна на нафту. Це допомогло росіянам, ну, там 20 років десь нормально жити. Так і тут. А тут ціни на нафту падають, і на нещастя росіян. А американці є вже експортерами нафти, їм російська нафта не потрібна. Так що це так іде.
Ну, це чудові, чудові новини, чудова інформація. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за ваш час і за те, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, що, до речі, в Тараса є курс про перемовини. Ми сьогодні трішки обійшли цю тему. Хотіла зробити акцент саме на Росії, зокрема, що там відбувається. Тому, але все-таки я нагадаю, 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо комусь із вас цікава ця тема, хочете стати класним переговорником в буденному житті, в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти за посиланням, безпосередньо дізнатися більш детальну інформацію. Тарасе, ще раз моя подяка. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також берегти себе та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.